Як зараз вже Снігурівка оговтується після наслідків теракту на Каховській ГЕС?
Зараз, в принципі, ситуація повернулася, скажімо так. Вода повернулася в свої показники, от, тех, технічної води, да, але, але, в принципі, придатної для, скажімо так, для вживання після, після кипятіння. І,
Як ви зараз саме постачаєте людям воду? Тобто ви пробурили свердловини, так?
це додатково, це додатково. Тобто в централізоване водозабезпечення почало працювати після того, як показники води повернулись в ті показники, які були до підтоплення. Запрацювало повністю централізоване водозабезпечення. Але разом з тим, з благодійними фондами ми попрацювали, попросили їх, щоб вони нам допомогли в бурінні свердловин. І таким чином ми отримали фінансування і мали змогу пробурити п'ять свердловин в трьох мікрорайонах. От тепер наразі ці три мікрорайони Снігурівки, безпосередньо міста Снігурівки, вони від'єднані від централізованого водопостачання, і в них є свої окремі свердловини, і забезпечуються, вони забезпечуються питною водою. Дуже тяжко було в ті часи, коли ми повернулися сюди після деокупації, забезпечити, дуже були, треба були дуже потужні генератори для того, щоб забезпечити весь населений пункт питною водою, тому що централізоване водозабезпечення, воно дуже, дуже велике, дуже багато труб, дуже багато кілометрів, і треба було її накачати водою, для того потрібні дуже енергойомкі генератори, дуже потужні генератори. Зараз наразі три мікрорайони ми відімкнули, і вони зможуть бути автономно працювати і подавати, подаватися в них вода. Я думаю, що це буде, по-перше, вода якісніша, по-друге, ми зможемо з меншими ризиками, скажімо так, і більше забезпечити питною водою, не дай Боже, якщо в нас буде знеструмлена Снігурівка, там буде блекаут тощо.
Іван Васильович, наскільки взагалі важливі такі екопроби, принаймні це активісти, да? Це не державна якась підтримка, але все одно, що вони заохочені дізнатися тим, що в цій воді, і принаймні, ну, особливо для вас, для вас.
Я, я не проти, і разом з тим і держава так само відбирають проби, досліджують русло річки Інгулець, воду безпосередньо, яка тече по руслу річки Інгулець, тому паралельно, та я не проти, хай, хай досліджують, гірше точно не буде.
В Снігурівці зараз вода не питна, вона саме технічна. І тобто,
Так, по, по нормам, по нормам Д С Т У вона технічна, от, але її можна вживати після кипятіння, на ній можна готувати їжу, немає жодних проблем.
взагалі наслідки для Снігурівської, для Снігурівського району після теракту, вони були катастрофічні, чи все ж таки, ну, ви оговталися?
Ну, Снігурівський район, колишній, в межах колишнього Снігурівського району, так само і Снігурівської територіальної громади, ми зазнали найбільших, найбільших руйнувань, найбільших втрат. Як я вже казав, триста сімдесят п'ять будинків були затоплені. Це, це дуже багато. Це триста сімдесят п'ять сімей, На великий проміжок часу залишились, залишились взагалі без, без домівок. Зараз більша частина повернулася в свої домівки, вони відновлюють, ремонтують.
Їм надається якась допомога, чи це власним коштом відновлюється?
Е, зараз наразі, зараз наразі е, компенсація нарахована, ми очікуємо, і сім'ї очікують на її отримання. От компенсація вже в переважній більшості постраждалих людей вже нарахована.
Можете сказати, яка це сума?
Більше двадцяти мільйонів вже нараховано. Взагалом в громаді, якщо рахувати і руйнування під час обстрілів, і під час повені, більше п'ятдесяти мільйонів нараховано компенсації.